Скажемо разом: слава Богу! Господь дозволив, щоб ми так разом зібралися, і це є справді приємно, що ми разом були в молитві, слухали Слово, співали для Бога. Це є приємно, приємно. Ми самі є місіонери з, Мусь, з Буська, з Львівської області, і в нас така команда, я люблю казати, збірна України. Правда, нас тут тільки частина нашої команди, частина в іншій стороні, в своїх справах, але наша частина така десь збірної України. Я сам з Чернівецької області, у мене навіть такий акцент трошки чернівецький, ви побачите, почуєте. Мені двадцять три роки, одружений, і десь така інформація коротенька про себе. Хочу поділитися Словом Господнім. І на серці в мене було поговорити тему, яку я назвав «Ісус сказав, іди і проповідуй». Я думаю, що це одна із найважливіших тем, які є в нашому житті. Перша тема, яка дуже є важлива, це наше спасіння. А друге, те, що ми служили. І це є важлива тема. І ми десь всі розуміємо, що нас Бог, Він спас. Коли ми прийшли до Бога, покаялися щиро, народилися згори, і Бог нас спас, дав своє спасіння. Але ми знаємо, що на цьому Бог, Він крапку не поставив. Якщо би Бог поставив на цьому крапку, то Він би забрав нас до себе в небеса. Але Він нас не забрав. Він не забрав нас до себе, тому Бог, Він залишив нас на цій землі, щоб ми служили. Щоб ми служили, тому що ми знаємо, що Ісус Христос, Він коли був на землі, Він служив. Але був певний час, коли Він служив і своє життя, Він, ну, ну, в своєму житті Він місію свою звершив і вернувся до Бога Отця на небо. Він виконав те, що Він повинен був, але перед тим, як Він виконав те, що Він повинен був зробити, Він учням дав таку настанову, дав таке повеління. Він сказав: ідіть і проповідуйте. Я хочу, щоб ми це зачитали. Це написано Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, з п'ятнадцятого віршика. Написано так. Хто має Біблію, відкрийте, прочитаємо разом. шістнадцятий розділ Марка, з п'ятнадцятого віршика. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці, і пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав і їм стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь. До цього місця.
І Ісус Христос, Він дав повеління своїм учням, щоб вони йшли і проповідували Євангеліє. І каже, що кожен, хто увірує і охреститься, буде спасений. Буде спасений. І тому другий крок, до якого Бог нас закликає, це щоб ми служили. Служили цим людям, які навколо нас, які окружають нас, які десь там за стінами цього будинка молитви, які десь там на вулиці. Можливо, ці люди, вони не є зовсім приємні для нас. Можливо, хтось десь там п'яний, з бутилкою якоїсь там горілки чи ще чогось. Але Бог, Він хоче, щоб ми їм проповідували Євангеліє, щоб ми розказали їм про Нього, про те, що Він любить їх, про те, що Він хоче їх спасти. І коли Бог, Він дав це повеління, Він не просто дав повеління. Він сказав, я вам дам отаку обітницю, дам вам Духа Святого, силу Духа Святого. І сказав, та ви приймете силу Духа Святого. Як, та ви приймете силу Духа Святого, коли Він зійде на вас. І будете свідками в Єрусалимі, в Самарії, Юдеї та аж до останнього краю землі. І оця сила, вона зійшла, коли апостоли вони почали говорити іншими мовами. І сьогодні багато хто з нас, ми є хрещені Духом Святим, в нас є ця сила, яку нам дав Господь. І Бог цю силу не просто нам так дав. Він дав для того, щоб ми служили. Ми часом думаємо, що сила там просто тільки для нас, для того, щоб Дух Святий тільки нас вів, нам помагав. Але основна роль, для якої була дана сила, сила Духа Святого, це для того, щоб служити. І ми це бачимо, коли апостоли вони пішли і служили, проявлялася оця сила. І тому Бог, Він дав нам цю силу, щоб ми служили. Бо Біблія говорить, що Дух Господа, Він був на хресті. І Він благовістував, Він прийшов, щоб полоненим дати свободу, в'язнів відпустити. І оцей Дух Господній, який був на Ісусові, через якого Ісус робив ці всі справи, Він сьогодні є на нас. Бог дав нам цього Духа Святого. Бог дав цю силу нам. І тепер, коли ми залишилися тут на землі, як тіло Ісуса Христа, як ті, хто є руками Ісуса Христа, ногами, очима, вухами, для того, щоб показати людям Ісуса Христа. Руки для того, щоб, можливо, помолитися за когось, щоб прийшло зцілення. Очі, щоб бачити, де, можливо, є нужда, де потрібен Ісус. Вуха, щоб чути, де є проблема, щоб прийти туди і допомогти, щоб Ісус був явлений до тої людини. Ми є тіло Ісуса Христа на землі. І Біблія говорить, а той, хто нас із вами у Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який назнаменував нас і в наші серця дав завдаток Духа. Це другого Коринтян, перший розділ, двадцять перший двадцять другий віршик. А той, хто нас із вами у Христа утверджує і хто намастив. Російське слово «помазав». Це є Бог. Бог, Він нас помазав. Він дав нам оце помазання, силу Духа Святого. Але, друзі, я хотів, щоб ми задумалися, що це все дано нам не просто так, а для того, щоб ми йшли і проповідували оте, що на нас покладено. Проповідувати Євангеліє. Для того була дана ця сила.
І не тікаємо від того, що поставив нам Господь на наші плечі. Не тікаємо. Я пригадую, коли Йона, він отримав повеління від Бога іти проповідувати Ніневії, він не бажав цього робити. Він тікав. Він ховався десь. Але Бог його знайшов і там, де він ховався. І прийшлося Богу трошки його потрясти, щоб його життя, життя трошки було потрясно, щоб він обдумався і пішов робити те, на що був покликаний. Друзі, не чекаємо таких моментів, щоб Господь він нас трошки потряс. Виходьмо і будьмо ті, на кого, ким нас предназначив Господь. Проповідуємо Євангеліє. Не чекаємо тяжких часів для нашого життя. І я пригадую, коли прийшло пробудження в Самарію. В Самарію, в Самарію прийшло пробудження не просто так. В Самарію прийшло пробудження через те, що Пилип попав в Самарію. А Пилип попав в Самарію не просто так. Пилип попав в Самарію, тому що в Єрусалим прийшло на церкву гоніння. Церква, вона десь стала в такому трошки комфортному стані, їм вже стало більш комфортно. Вона вже не рухалася в тому, в тому такому запалі, як раніше на початку. І Богу прийшлося допустити якісь гоніння. І через те, що прийшли якісь гоніння, Пилип, він, тікаючи від цих гонінь, попадає в Самарію. І в Самарії він проповідує Євангелію. І в Самарії він молиться за людей. В Самарії він виганяє демонів. І люди, бачачи, коли він підтверджує Бога, що Бог він є живий, що він є сильний, люди, вони спасаються, вони каються. О, до цього нас покликав Господь. До цього нас покликав Господь. І ми повинні розуміти, що Бог, він оце на нас поклав. Я пригадую, як Рейнхард Бонке, він одного разу розказав отакий приклад, що церква – це як такий великий корабль «Титанік». Але церква, вона десь стала в такому, стар... в такому стані, що їй стало комфортно. Люди, вони приходять, там тусяться, їм ну, класно стало, якісь там вечеринки, ну він так образно сказав. Їм стало комфортно проводити такі зібрання. Але головна місія, вона втрачена. Коли, продзв... Коли прийшов дзвінок від, там, від старшої людини туди до капітана корабля і кажуть, там в морі шторм, але там розбився один корабль. І там погибають люди. Потрібні люди, які вийдуть і підуть, будуть кидати шлюпки, будуть спасати цих людей. І відкликнулось тільки декілька людей. І цю картину, яку показав Рейнхард Бонке, яку він так десь в такій притчі її розказав, вона десь показує сьогоднішній стан церкви. Дуже мало людей відкликаються на те, щоб йти і спасати тих, хто погибає. Можливо, ті люди, їм залишилося ще декілька хвилин, декілька годин, можливо, декілька днів. І якщо ми їм не розкажемо про Ісуса Христа, то ці люди, вони будуть в пеклі. Вони будуть горіти. І я собі так деколи уявляв, а що якщо?
Я стану одного разу перед Богом, і Бог мені покаже деяких людей і скаже, ти знаєш цього чоловіка? І я скажу, ні. Бог скаже, да, ти не знаєш його, бо то, що ти не йшов йому проповідувати, коли я тебе давав тобі бажання. Ця людина була біля тебе десь на роботі. І я просив, щоб ти проповідував, щоб ти сказав йому про мене. Але ти цього не зробив. І тепер подивися, він в пеклі горить через тебе. Через те, що ти не розказав йому про Ісуса Христа. І, друзі, це є важливо. Це є важливо, щоб ми проповідували про Ісуса Христа. Бог, Він як сказав, що буде підтверджувати своїми ознаками, чудесами. І, знаєте, в моєму житті є багато дуже історій, де Бог, Він підтверджував своє слово ознаками. Тими, що є написані тут, в Євангелії Марка, шістнадцятому розділі. Я розкажу такий випадок одного разу, коли я працював, я працював в дорожній службі, до речі, і у нас була задача, нас послали в командіровку, ми поїхали е, біля, близько біля румунського кордону. Задача була е, ну, збудувати там дорогу, щоб, бо дорога там обвалювалася, підкріпити її, щоб дорога вона була стійка. І ми поїхали туди, така була задача, і нас поселили десь там в якомусь такому дитячому інтернаті, дітей тоді не було, і ми там жили, проживали. І от ми почали жити, і одного разу нам захотілося так футбола пограти, ми пішли з всіма бригадами, які були, там дві бригади у нас було, ми пішли, почали грати в футбол. Граємо в футбол, такий запал. Ну. І один знайомий дядько мені, ну, з моєї бригади, дуже такий хороший дядько, веселий, позитивний. Він грав, бігав і тут раз підвертає, щось стає в нього з ногою, не знаю, просто зробив таку хруц і сильні болі. І він починає стогнати, починає чуть не плакати. Мені стає жалко його. На ранок він встає, я дивлюся на нього і думаю, ну Боже, ну ти ж хочеш його зцілити. Мені так його жалко. Я дивлюся, як він сідає в зіла, він працював на зілове. І я собі, я знаю, бо я на зілове деколи їхав, я знаю, що там педалі треба, щоб сцепління вижити, треба два рази нажати. І я собі уявив, як йому буде те важко робити. І такі болі, ну йому так важко. І я підходжу до нього і кажу, дядя Саш, давайте я за вас помолюся. Я кажу, Вадик, ти що таке розказуєш? Я такий грішний чоловік, що ти собі навіть не уявляєш. Кажу, дядя Саш, ну що ви таке кажете? Давайте за вас помолюся. Каже, Вадик, ти не розумієш, я такий грішний. І я сижу, думаю, що сказати. І кажу, дядя Саша, в Біблії є отака історія. Ісус Христос, Він одного разу сидів із митниками їв, з грішними людьми. І побачили це фарисеї, і вони почали говорити, слухай, ну що це Ісус, Він хіба не розуміє, що, що ці люди, вони є грішні? Але Ісус відповів, я не прийшов до, до здорових людей, я прийшов до хворих. Я не прийшов до праведників, але я прийшов до грішників. І я розказую йому цю історію, і я кажу, дядя Саша, ну давайте я за вас помолюся. Каже, Вадик, як хочеш, молися. Я просто поклав руку, це п'ять секунд буквально, коротенько. Помолився в ім'я Ісуса Христа. Помолився.
І він каже, стоп, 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 молися ще раз. Я ще раз, приблизно теж молитва десь п'ять секунд. Помолився і кажу, починайте тепер ходити. І він починає ходити і каже, Вадик, нічого мені не кажи, бо я боюся, що зараз почне боліти. Я кажу, не переживайте, починайте ходити. Починає ходити, і він починає сміятися, так улибатися. Він не розуміє, що сталося. Підходить до ще одного зіліста і каже, слухай, не представляєш, малий щось прочитав, боліти перестало. І знаєте, далі, далі він кожен ранок мене будив, приходить до мене в комнату і каже, Вадик, вставай, пішли на площадку, зарядку робити. Це десь шоста, сьома година ранку, він мене будив так. І знаєте, цей дядько, він приходив до мене, часто приходив і каже, Вадик, а ну відкрий свою ту Біблію, прочитай мені щось. Прочитай звідти щось. Я йому відкривав Біблію і читав, що говорить Біблія. І вибирав, що я можу йому прочитати, і читав. Він слухав, слухав, брав те все до себе, уважно слухав. Я потім закінчував читати, він каже, Вадик, ще читай, ще читай. І знаєте, Бог, він десь отак починає працювати. Але Бог, він хоче, щоб ми десь виходили з комфортно, щоб ми десь трошки ризикували, щоб ми довірялися йому. Можливо, я не бачив якихось таких дуже великих чудес, але я бачив Бога навіть ну, в таких, таких чудесах, що Бог він себе проявляє, що Бог він є вірний. Скільки було віри, стільки й бачив. І дуже багато таких історій. Я також пригадую, одного разу ми були в Києві з другом, і ми так прогулювалися, і я зустрів одну бабку. І я бачу, що вона така трошки, ну, виглядає трошки хворенька. Я кажу, слухайте, вас щось болить? Давайте я за вас помолюся. І вона мені назвала свою хворобу якусь там, що там, ну, важко їй було дуже дихати, воно щось заважало. Така дуже непроста хвороба. Я кажу, давайте помолюся. Баба каже, молися. І я помолився за неї в ім'я Ісуса Христа там. Помолився і кажу, провіряйте. Баба каже, слухай, відпускає. А мій друг, який був збоку, він ще того не, не розумів, десь не, не міг собі представити. Каже, слухайте, ви що, серйозно кажете? Вам, вам легше стало? І він так її розпитував. І я цій бабці далі міг проповідувати, розказувати про Ісуса Христа. Про те, що Ісус Христос, Він її любить. Друзі, і я знаю, що Ісус Христос, Він покликав кожного нас до цього, щоб це робили ми. Він поставив оце повеління, але Він хоче, щоб ми трошки десь ризикували, виходили з зони комфорту, щоб ми робили те, що Він сказав нам робити, а Він буде, буде робити свою роботу. Тому я би хотів, щоб ми десь у цій молитві зараз попросили Бога, щоб Він дав нам оте бажання проповідувати Євангелію, щоб Він дав нам те бажання сказати людям, що Ісус їх любить, що якщо вони не покаються, якщо вони не приймуть Ісуса Христа, вони підуть в пекло. Друзі, і Ісус, Він буде тоді нас супроводжувати, але потрібно вийти і це робити. Тому я би хотів, щоб ми десь в такій молитві оцього попросили. Амінь. Помолимося.